І всім привіт! Сьогодні я вам, ну як сказати, я починаю знімати тепер Minecraft Rocket. Я вже знімав Minecraft, але я виживав. Я построїв собі вже будинок. Я ще вам зроблю екскурсію. От наш забор. Пролітаю, тут дуже багато чого є. А тепер дивіться, в мене ферма. Тобто ферма. Ну от в мене свій. У мене є свій будинок. Тепер ну, нічого, тільки щось може бути. Всі вещи мої. Колокольчик. Можна поспати, якщо я посплю. Тепер я вам е. І ще в мене в класі шейдер стоїть. У мене тут є ще підвал. Я вже знімав е, одне відео. І там був тільки один будинок. Ну я вже достроїв і от. Як я його создав. Тут є така штука, вона не працює. Тут є всякі, ну, пластинки. Наприклад, оця, яку я показував в відео. Ну, не будемо звертати увагу. Піднімаємося наверх. А коли мікрофон був, у мене шум якийсь був. Так. Комната. Тепер далі. У мене є басейн.
Вот басейн. Можна даже таку стати. Тут є половина кроваті, яка половина є, половина нема. Ну, вода реалістична. Я можу ще взяти вот тако зробити. Ну, не будемо трогати сундук, бо в нього все пусто. У мене є огород. От він. Тут сонце проходить. О, і от. Огород мій. Тут є ще будинок такий дерев'яний. Ну, будинок похожий на дерево велике, але це не дерево, це будинок, який замаскирований в дерево. Далі у нас йде, ну, такий будинок, я його просто так зробив. Тут дуже гарно. Ще дуже гарно. Йдемо далі. На другому тут можна робити. Тут немає взагалі стінок. Він тримається на цьому. І тут багато дуже кроватей, щоб прийти можна. Далі йде у нас етаж стекловий. Тут все за стекла і можна все бачити. І стульчик, щоб покайфувати. Кстати, мен... я ще зроблю. І цей скін, який в мене. У мене зараз стоїть скін, який я сам создав. Я його сьогодні тільки создав і зробив. Далі у нас йде це. Ну і все. Я закінчив екскурсію. Ну, всім пока! Уа! Ой. Ладно, я пішов додому знімати друге відео. Всім пока!